Після повномасштабного вторгнення долучився до рядів Збройних сил України. А засобів всього вистачає. Не вистачає мотивованого особового складу. Мене мотивує захист нашої батьківщини, захист моєї родини. Вибрати собі спеціальність і застосовувати свої навички, які вона мала до цього, і допомагати нашій батьківщині захищатися від агресії. Кипарис. Позивний ще на початку бойових дій мені присвоїв мій командир роти. 2,5 роки. Так, по мобілізації. Прийшов по мобілізації, але, в принципі, збирався і добровільно, і тут пішла мобілізація, і, в принципі, після повномасштабного вторгнення долучився до рядів Збройних сил України. На даному часі я командир підрозділу. Взагалі засобів вистачає, не вистачає людського потенціалу, тобто банально не вистачає людей для виконання бойових завдань. А засобів всього вистачає. Не вистачає мотивованого особового складу. Мене мотивує захист нашої батьківщини, захист моєї родини. Звичайно, звичайно, кожен день відчуваю підтримку родини, друзів, близьких. І вона дуже допомагає, і це також частинка натхнення на кожен день. Хочу сказати, що зараз все змінилося, армія міняється, вона модернізується, і кожна людина сама може вибрати собі підрозділ, який їй подобається, вибрати собі спеціальність і застосовувати свої навички, які вона мала до цього в цивільному житті. Це все реально, це можна застосовувати непосередньо в підрозділах, скажімо так, і допомагати нашій батьківщині захищатися від агресії.
Майбутнє починається тут. Долучайся!